Привіт, шістдесяті! Зараз перед вами автомобіль Хіпі Plymouth в білому кольорі. Такий, дивіться, стилізований власником. Стоять ось такі накидки на сидіння. Такий, знаєте, б- базарний такий тюнінг. Ось такі різні в нього тотемчики стоять, да? На приборній панелі. Такі цікаві подушки з страшилами. Поверх присутній багажник, доска для серфу. Ось такі наліпки на задньому склі, це універсал. Задня дверця цього хіпі автомобіля. До речі, не дуже мало таке місця. Взагалі можна нормально спати. Червоний такий салон. Такий нестандартний дійсно універсал. Так, ось кермо його, спідометр на двісті, я так розумію, кілометрів. Кермо, зверніть увагу, яке тонесеньке. Коробка автоматична. Мотор три сім на сто п'ятдесят конячок. Це Plymouth Suburban.